двадцять перша гімназія імені Михайла Кравчука – єдиний пункт тестування в області, де складатимуть З Н О з хімії. У навчальному закладі готують двадцять чотири аудиторії, у яких складатимуть екзамен по п'ятнадцять абітурієнтів, розповіла Оксана Мартинюк.
Вона вже підготовлена. Розставлені у нас парти відповідності до вимог, де будуть працювати учасники. Запасні парти стоять, ви бачите, що вони не будуть задіяні. Окрім того, є стіл для речей, де учасники будуть складати свої речі. Є безпосередньо годинник, який буде допомагати інструкторам відстежувати час. Є антисептичні засоби, додаткові маски, якщо потрібно буде скористатися.
У кабінеті хімії тут теж проводитимуть тестування, закривають усі стенди, на яких міститься інформація, що може слугувати підказкою. Андрій Киричук складатиме іспит з хімії. Каже, предмет знає добре, готувався посилено.
Часто вдома сидів, просто тести розв'язував і так само репетитори теми пояснювали. Максимально цікаво і тим, що ти починаєш розуміти все, що робиться навколо саме з хімічної точки зору. Ти бачиш всякий склад речовин, ти знаєш, що він складається, от там якась, наприклад, чи вода, знаєш, що в ній знаходиться, чи треба її пити, чи не треба.
До проведення З Н О з хімії залучили більше півсотні людей, говорить Оксана Мартинюк.
В кожній аудиторії працює по два інструктора, старший інструктор та інструктор. Є відповідальний за пункт тестування, помічник відповідального та чергові. Розміщуються вказівники руху учасників від однієї аудиторії до іншої і до а, медичного пункту, до туалетів. Ну і крім того, будуть на коридорах, працюють у нас чергові, які будуть направляти учасників і слідкувати за тим, щоб учасники на коридорах не могли скористатися допоміжними засобами.
В області на незалежне оцінювання з хімії зареєструвалося майже триста п'ятдесят учасників, розповіла завідувачка Центру З Н О та моніторингових досліджень Алла Корнейко.
Але ми говоримо про зареєстровано, адже ми знаємо, що кілька тижнів тому скасовано обов'язкову державну підсумкову атестацію. Тобто ті учасники, які реєструвалися на хімію як на державну підсумкову атестацію у формі З Н О, вони мають право вибору приходити чи не приходити в пункт тестування. На особистій сторінці, для кожного учасника створена особиста сторінка, є запрошення на тестування. Це запрошення обов'язково слід роздрукувати і разом з запрошенням, оригіналом сертифіката і паспортом, документом, який підтверджує, посвідчує особу, прийти вчасно до пункту тестування.
Оксана Кот, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.